Додай нам живої віри, Господи! Під таким гаслом вулицями Тернополя в неділю двадцять дев'ятого березня відбудеться Хресна дорога. Розпочнеться все літургією в архикатедральному соборі о шістнадцятій годині. Очолить ходу архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. Сотні людей молитимуться за мир і цілісність України.
Нам потрібно просити перше Господа Бога каятись. Я кажу, від кожний нехай від себе: Господи, від сьогодні я буду добрим християнином. Господи, від сьогодні я перепрошую Тебе, я буду старатися більше не грішити. І Господь милосердний змилосердиться, побачити, ми переможемо. За нами правда, з нами Бог, у нас молитва на устах. І за допомогою молитви ми переможемо.
Хресна дорога проходитиме вулицями Сагайдачного, патріарха Йосифа Сліпого, Руською, бульваром Шевченка, далі Театральний майдан, вулиці Грушевської, Листопадова. В сценарії хресної ходи присутні постать Надії Савченко, бійців, волонтерів.
На театральному майдані за сприяння міської ради будуть виставлені фотографії великого формату Героїв Небесної Сотні. Також будемо старатися, щоб і були фотографії тих тернополян, які загинули під час бойових дій в зоні АТО. Тобто це тих хлопців, яких ми ховали разом з митрополитом, з нашим, нашими вірними, з Тернополем, що ми їх відспівували в катедральному соборі, тих всіх, що загинули в нашому місті. Також їхні фотографії мають бути на театральному майдані, щоб ми ще раз пригадали тих всіх, хто віддав своє життя за Україну.
До участі в хресній дорозі запрошують тернополян, гостей міста, а також бійців, які перебувають на ротації, їх матерів, родичів.
Я закликаю всіх жителів нашого прекрасного міста Тернопіль взяти участь у цій хресному ході, незалежно від національності, незалежно від віроісповідання, від конфесії. Нам повинні, ми всі повинні об'єднатись, об'єднатись для одної цілі – молитись за мир, спокій і цілісність України. Най Бог благословить наш цей хресний хід, нехай Бог благословить Україну.